Добре, що сталася якраз ситуація по Добропіллю, бо якраз вона висвітила відсутність не тільки сили засобів по передньому краю, і не тільки відсутність контролю з боку другої, третьої лінії оборони, що стосується просочення, інфільтрації, як кажуть військові, певних груп росіян вглиб нашої території, і це слабке питання. Тут питання вже не до військових, а до тилу. Саме вони мусять в потрібній кількості підготувати мотивованих навчених людей, аби укомплектувати наші військові частини, які займають оборону на певних ділянках і на певних рубежах. Наступне, що стосується, знов таки ж, вдячний третьому армійському штурмовому корпусу під керівництвом Андрія Білецького. І це констатація фактів. Тут ніякої політики і ні співання ніяких дифірамбів, як деякі зараз почнуть ридати, що там щось погане, непогане. Давайте приберемо політику, а чітко оцінювати будемо безпосередньо спроможність.